Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні церква відзначає день Святої Наталії та святого Адріана. Власне, коли говоримо про цих святих, є велика подія, адже ці святі є покровителі сім'ї. Кожному сьогоднішньому імениннику, родиннику, іменинниці, родинниці бажаю наслідувати от життя ось цих святих, бути вірними Богові до кінця, бути вірними в любові один одному до кінця. Тож Божого проводу всім вам, хто носить це ім'я святого Адріана, Наталії, Божого проводу всім вам на всіх стежках життя. Нехай Господь вас береже і опікується вами. Божого благословення. Будьте також для своїх рідних, близьких та для кожного ближнього прикладом до наслідування. Молімося сьогодні, ввечері, завтра, за посередництвом до цих святих, щоб стали заступниками за нас у наших клопотах, потребах, труднощах, але й водночас радощах і щасті у Господа Бога. Наслідуймо цих святих. Слава Ісусу Христу!